Ваги на відстані.
Чому в двадцятому столітті, на чолі двадцять першого століття було дуже багато віруючих людей?
Звучить сумнівно, але беремо ваги, предмет вагою рівно кілограм, вмикаємо мікрохвильовку
Мільйони людей хрестилися Духом Святим, вони йшли за Ісусом Христом, вивчали Боже Слово, вивчали Біблію, ходили до церкви, проповідували, рятували душі людей.
і не бачимо ніяких змін. Ані заміна предмету, ані положення вагів, ані вид самих вагів результат не змінюють.
Тому що зараз ми живемо в вік інформації, і зараз дуже-дуже багато інформації, яка взагалі не пов'язана з Богом, а навпаки тільки привчає до того, щоб людина не слухала Боже Слово, щоб слухала і дивилася все, окрім тільки Божого Слова.
Що ж, виходить, обманули? З іншої сторони, коли давно я перевіряв вдома, це спрацювало. Думаю, у нас не лишилося вибору, окрім як замінити саму мікрохвильовку. Ого! Так це ж зовсім інша справа.
І дуже багато інформації, яка навіть взагалі не потрібна в житті і навпаки лише забиває мозги наші, руйнує мозок, руйнує наше серце і життя також руйнує.
Справді, деякі мікрохвильовки вміють впливати на електрони поруч. Ваги навіть почали горіти і сідати на показах. Від чого це залежить, не знаю. Знаю тільки, що з більш складною технікою це не працює.
Потрібно Боже Слово вивчати і жити по Божому Слову, щоб був порядок.
Ну, хіба що предмет на трошки підсісти і.